Доброго дня, діти! Тема нашого уроку – постійні магніти, магнітне поле Землі. Що таке постійні магніти? Постійні магніти – це тіла, які довго зберігають намагніченість. Магніт має полюс, це місце магніта, де спостерігається найсильніше притягання. N – північний полюс магніту, S – південний полюс магніту. Бувають підковоподібні магніти і полюсовий магніт. Властивості постійних магнітів. Різноіменні магнітні полюси притягуються, одноіменні відштовхуються. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Різноіменні магніти і одноіменні магніти. Магнітні лінії – це замкнуті лінії. Поза магнітною лінією виходять із N і входять в S. Розгляньте, будь ласка, як це. Замикаючи всередину магніта. Роздивіться, будь ласка, малюнок. На малюнку видно де N, а де S. Що таке магнітне поле? Особливий вид матерії, який відрізняється від речовини та існує навколо намагнічених тіл. Магнітне поле проникає крізь багато речовин. Є речовини, які послаблять дію магнітного поля, і речовини, що підсилюють її. Магнітне поле Землі – це великий магніт, і що на півночі нашої планети розташований її південний магнітний полюс. Земне магнітне поле надійно захищає поверхню Землі від космічного випромінювання, дія якого на живі організми смертельна. В склад космічного випромінювання входять не тільки електрони та протони, а й інші частинки, які рухаються з величезною швидкістю. Магнітна вісь, вісь обертання Землі і полюса магнітів С і Н. Силові лінії магнітного поля. Умовні лінії, уздовж яких у магнітному полі встановлюються осі маленьких магнітних стрілок, називаються лініями магнітного поля або магнітними лініями N і S.
Сильні збурення магнітного поля Землі, що охоплює всю планету і тривають від одного до кількох днів, називають магнітними бурями. Якщо на Сонці відбувається потужний спалах, то збільшується сонячний вітер. Це викликає супротив земного магнітного поля і призводить до магнітної бурі. Пролітаючи мимо Землі, частинки сонячного вітру створюють додаткові магнітні поля. Магнітні бурі спричиняють серйозну шкоду, вони здійснюють сильний вплив на радіозв'язок, на лінії електропередач та на випромінювальні пристрої. Вплив магнітного поля на людину. Магнітні бурі спричиняють розлад серцево-судинної, дихальної та нервової системи, а також змінюють в'язість крові. Зараз ми з вами розглянемо запитання, ви їх запишете собі в зошит згідно конспекту уроку, що таке постійний магніт, що таке полюси магніту і яку назву має кожний із них. Назвіть властивості постійних магнітів, за допомогою яких дослідів можна виявити властивості постійних магнітів, як розташовуються в магнітному полі магнітні стрілки, наведіть означення магнітних ліній, який напрямок взято за напрямок ліній магнітного поля, як розташовані магнітні полюси Землі відносно географічних, чим можна пояснити виникнення магнітних бурь, як вони впливають на самопочуття людини. І отже, підведемо підсумок нашого уроку, та я вам даю таке домашнє завдання. Складіть міні-твір «Я і магнітне поле Землі» або самостійно дослідіть різні речовини і складіть список речовин, які притягуються до магніта, не притягуються до магніта, послабляють магнітне поле, підсилюють магнітне поле. Для вашої зручності я вам написала використані ресурси, які я використовувала з вами на уроці. Ви більш докладніше, коли ви зайдете за цими ссылками, зможете все це вивчити. Дякую вам за увагу.